Який реалізується на Бакоті. Тому більше про нього розкаже гість, який доєднується до нашого етеру. Це директор комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр Староушицької ОТГ» Андрій Захарко. Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, всім вітання.
Власне, дуже цікавий проєкт, особливо для тих, хто, можливо, ще не був на Бакоті і не знає, які, власне, там є туристичні локації, що потрібно відвідати. Розкажіть про те, яка команда працювала над створенням мапи, за якою, власне, можна подорожувати.
Ну, команда працювала з 5 людей. В рамках проєкту була не тільки мапа, мапа – це один з пунктів цього проєкту. Там створювалися арт-об'єкти, збирались старовинні пісні жінок, які ще їх пам'ятають і співають, вони оцифровувались, записувались на планшети і відвозились в Чабанівський народний музей. Малювались мурали, робився маршрут туристичний. Тобто, і потім мапа була як фінал, тобто на мапі вже є всі ті цікавинки, які вже до нас були на Бакоті, плюс ми додали те, що ми зробили в рамках проєкту. Тобто випустили цілу мапу, де тепер турист, якому подобаються якісь культурно-мистецькі проекти або малюнки на стінах, на хатах, може по цій мапі відвідати всі ці арт-об'єкти, які були зроблені.
Більше про новий маршрут, власне, коли зрозуміли, що є якась необхідність уже змінювати маршрути, шукати нові локації і, власне, як це робили?
Зрозуміли давно, і цей проект, він не стільки про туриста і культуру, скільки також про місцеве населення, тому що в селах немає роботи, люди мігрують, і це велика проблема для села. І коли ми зайнялися цим проектом, ми зрозуміли, що це така дивна ситуація. З одного боку, в селі проживає 400 людей всього, з іншого боку, біля села є Бакота, куди туристичний трафік приблизно 100 тисяч людей. І ми вирішили, що це дуже дивно, що ці люди не заробляють на туристичному трафіку, вони можуть виготовляти якісь крафтові сувеніри, крафтову продукцію, можуть селити людей, туристів харчувати. І тому за допомогою культури тих туристичних цих арт-об'єктів ми хочемо цих туристів, які знаходяться всього ж 2 кілометри від цього нашого мистецького села, притягнути сюди. Тобто це така звичайна історія для Європи, коли приходить турист, він приносить гроші, локальне населення має роботу. Тобто ще ідея проекту була в цьому. З одного боку, ми допомагаємо туристам, відкриваємо якісь нові об'єкти, нові цікаві села. З іншого боку, локальне населення може ще заробляти додаткові гроші і покращити свою економічну ситуацію завдяки туризму. Тобто ідея проекту була така.
Місцеві мешканці, вони користуються цією можливістю?
Вони деякі користуються так, а деякі ні, хоча мають всі можливості. Тобто, зазвичай, як ми бачимо, більш такі жваві люди, які користуються цим туристичним трафіком, це люди, які живуть в інших містах. Тобто, наприклад, в цьому селі вже купили хати і оселились люди з Києва, з Запоріжжя, з Харкова. І вони якраз займаються туризмом, тому що з Хмельницького також є відомий мандрівник, який зробив зелену садибу хата мандрівника, ви, напевно, його знаєте. Тобто, да, на туризмі в цьому маленькому селі заробляють, але наше завдання навчити селян заробляти, тому що вони трошки такі інертні, дуже повільні, але мають все для того, щоб туристу було тут цікаво, і він лишав в них гроші.
Розкажіть більше про ті об'єкти, які можна побачити, рухаючися за новим маршрутом.
Об'єкти є такі. Перший об'єкт ми створили на Високій горі, арт-об'єкт з 28 каміннів, які назбирали в тих місцях, де були затоплені села. Ми їх підняли на гору і створили арт-об'єкт з QR-кодом, наводячи на який можна дізнатись історію кожного з затоплених сел. Тобто там є історія, фотографії, які там люди жили, куди їх переселили. Доволі цікавий об'єкт, він в такому незвичному місці, тому що всі знають Бакоту, але Висока гора, вона поруч з Бакотою, і туди є також туристичний трафік, але більш такий туристи-мандрівники. Але ми думаємо, що завдяки цьому об'єкту їх стане більше. Потім ми створили серію муралів і настінних стінописів на закинутих об'єктах, яких в селах дуже багато, такі закинуті ферми, непрацюючі клуби чи бібліотеки, ми їх прикрасили муралами. Також декілька старовинних хат розписали, зібрали, записали аудіопісні, ще жінок, бабусь, які ще співають і пам'ятають ці старі пісні. Створили один піший маршрут також і зробили експозицію. Тобто ми зрозуміли, що люди в селах, вони не цінують речі, які в них зберігаються від їх батьків, від їх дідусів, вони їх часто спалюють на городах. І ми пояснили їм, що це все ж таки важливі артефакти, тому що по них можна дізнатися, хто тут жив, чиї ці фотографії, підписати їх, що це за люди, як вони сюди переїхали. Тут багато людей з затопленої Бакоти поселились. І ми ще зібрали ці речі, зробили таку невеличку експозицію в селі також.
Тобто об'єкти не тільки знаходили ті, які є природні, але й самі створювали ці об'єкти, аби залучити більше туристів.
Так, багато об'єктів створені нами також.
Якщо говорити про карту і мапу її наповнення, чи думаєте над тим, аби не тільки цей маршрут був на мапі, але й якісь інші?
Звичайно, ми думаємо над цим постійно, тому що наше завдання людей, які приїжджають на Бакоту і не знають після 2-3 годин чим зайнятися, показати їм, що Староушицька громада має дуже багато цікавих об'єктів, цікавих сіл, цікавих місцин, куди можна приїхати там за 20 хвилин, або дійти пішки за півгодинки, або доїхати велосипедом. І тому ми постійно шукаємо в різних селах, що є цікавого, і розповідаємо туристам. У нас є прямо на Бакоті туристично-інформаційний центр, де сидить людина, яка і розповідає, куди ще можна поїхати тим туристам, які приїхали на Бакоту. Тому що всі знають, що саме на Бакоту приїжджає основний туристичний потік тисяч, не знаю, 100, напевно, за рік. Але вони приїжджають на 2-3 години, потім не знають, що робити. То наше завдання як трошки їх перенаправити в інші цікаві місцини, які є в Староушицькій громаді.
За вашими спостереженнями, життя села для туриста – це цікава така атракція?
Дуже цікаво. Насправді дуже цікаво, але селяни поки що не розуміють цього, і вони думають, що туристи приїжджають і їм якось трохи соромно, що в них кури бігають, що в них хати такі ще з старовинним там черепицею. Насправді це треба цінувати, і це дуже цікаво. Тобто люди, які ніколи в житті не бачили корови, їм дійсно цікаво <laughs> подивитись на корову або на те, як її доять, спробувати молока. І ми зараз пояснюємо селянам, що це також атракції, на яких вони можуть заробляти додаткові гроші, що це не смішно і це взагалі не має чого стидитись, бо люди, які живуть в Києві в 20-поверховому будинку і на балконі, їм нема чим дихати, вони ніколи не бачили дійсно ні кози, ні корови, вони кудись сюди приїжджають. Село їх дуже цікавить. Їх цікавлять як оздоблений магазин, цікавить зайти в клуб, подивитись, що там є, яка там сцена, які там фіранки, цікавлять садиби і хати людей, навіть пси, які тут бігають, їх також цікавить. Туристи цікавить все. І тому селяни і локальне населення, і ВПО, які тут живуть, вони також мають це зрозуміти, на цьому заробляти і покращити своє економічне становище.
Ті люди, про яких ви згадували, із Харкова, з Хмельницького, з Києва і так далі, як вони там, чим вони там займаються? Чи відкривають вони якісь свої ферми, або це якась крафтова продукція, яку потім можна придбати?
По-різному. Ми якраз і займаємось тим, що показуємо різні можливості. Зараз велика кількість грантових програм, програм на відкриття малого бізнесу. Тому що ті люди, які приїжджають, не всі вони супермолоді, не всі вони там дружать з інтернетом і розуміють, як можна рухатись. Є ті, які більш в контексті, вони дійсно, да, починають виробляти якусь крафтову продукцію, тим більше, що є тут дуже багато. Або беруть, купують в селян якісь чаї, і просто їх роблять нормальний ребрендинг, красиво запаковують, вони знають, як це продавати в інтернеті, і таким чином додають цінності і продають. Є люди, які просто працюють на віддальонці, тобто їм все одно де працювати, чи, наприклад, там в Запоріжжі, в якому небезпечно, або на Бакоті, де є інтернет такий самий, і тут безпечно і для їх дітей, і для них. І вони працюють в інтернеті. Деякі йдуть навіть на роботу, тому що зараз багато роботи є і в сільраді, і де завгодно, людей небагато. Тому якщо це якийсь спеціаліст, от так само ми взяли на роботу дівчину з Києва, бухгалтеркою в комунальне підприємство. Тобто по-різному, хтось шукає роботу з туризмом, хтось може працювати в інтернеті. Але з туризмом не вистачає послуг, тому це така перспективна галузь для Бакоти.
Тобто зараз ще час для розвитку, і ті, хто хоче влитися, власне, в цю історію, зараз ще не пізно.
Абсолютно не пізно. Не пізно, тому що з кожним роком туристів стає більше, вони більше дізнаються про Бакоту. Дуже велика кількість блогерів приїхала навіть цього року, вони випустили свої ролики, туристи ще збільшились, Бакота ще більше людей цікавить, вони приїжджають. Багато приїжджає людей в ВПО, багато військових приїжджає, тому що тут безпечно. І дійсно туриста стає багато, але послуг для туриста, як і не було, в принципі, так особливо і немає, тому що молодь переважно їде. Сама ми, наприклад, комунальне підприємство ТІЦ не встигаємо прям всі послуги задовольнити, тому що, я кажу, тут громада маленька, 6 тисяч людей, а туристичний трафік великий. Тому ми заохочуємо, да, всіх людей, яким цікаво займатися туризмом на Бакоті. Тут дійсно є великий попит на туристичні послуги. На наступний сезон, я думаю, всі, кому цікаво, можуть приїхати, і ми зможемо спільно з ними попрацювати.
Також, власне, був зроблений цифровий архів культурних точок регіону. Розкажіть, чи це теж є одним із тих елементів, який може залучити більше туристів на Бакоту, коли вони побачать гарні кадри, як усе відбувається і захочуть це побачити на власні очі.
Так, звичайно, все зараз в сучасному світі зав'язано на соціальних мережах, на фотографіях, на відео. Тому така велика кількість блогерів, які самі все це роблять і самі себе розкручують. Бо будь-яка фотографія, зроблена успішно і закинута в інтернет, може принести купу переглядів і таким чином створити рекламу людині, яка її загрузила, і тим більше Бакоті. А враховуючи, що на Бакоті купа людей цього року були, і всі вони робили фотографії, не одну, а дуже багато. І якщо приїхало 100 тисяч туристів і 100 тисяч фотографій вони зробили, то всі фотографії побачать там, скажімо, мільйон. Тобто, да, кожна фотографія – це реклама, тому ми створили, да, я забув сказати, що в цьому проєкті ми створили ще сайт, на якому все це, що я перелічив, всі арт-об'єкти, і пісні старовинні, і фотографії, архів музичний, архів візуальний, воно все там залито. Сайт працює, і також сайт і є ще одною такою родзинкою, яка додатково створює рекламу і регіону, і тим культурним об'єктам, які ми створили.
Ви багато працюєте над дійсно тим, аби і дізнатись про Бакоту більше і зацікавити цим українців. Чи дійсно є ще що знаходити на Бакоті, чи вже такі туристичні магніти, на ваш погляд, вже усі використані? Чи ця місцина ще має дуже багато загадок?
Я взагалі рахую, що використаний тільки один туристичний маршрут, який є на Бакоті, це сама Бакота, затоплене село і оглядовий майданчик. А насправді тут набагато більше магнітів. Деякі з них, на жаль, ні, але деякі ще й залишились, і їх ще буде час відкривати поступово. Я думаю, до наступного сезону ми ще зробимо один-два таких цікавих відкриття. Тут же була велика кількість трипільських поселень на Бакоті. Тут іздавна жили люди, тому що тут є така ізлучина, дві річки. Одна річка <clears throat> впадає в Ушиця впадає в Дністер, і там такий півострів, де постійно хтось жив. І поляки там жили, і євреї, і українці, і до нас там 3-4 тисячі років назад трипільці жили. Тобто про це мало хто знає. На жаль, знають тільки ті люди, які чорнокопателі, але <laughs> хочемо це трохи призупинити і зробити з цього також одну таку культурну цікаву археологічну атракцію, яка буде зацікавлювати людей, і вони будуть дізнаватися, як давно вже тут жили люди.
Створення і мапи, і інших проєктів, про які ви згадували, власне, фінансується Українським культурним фондом. Так? Власне, чи можна говорити про те, скільки бюджет проєкту створення мапи?
Так, всі ці проекти, вони фінансуються Українським культурним фондом, але, знову ж таки, це не проект створення мапи, бо мапа, ну, якщо говорити про створення мапи, то це 15 тисяч гривень створення мапи, наприклад. А сам бюджет самого проекту, який тривав півроку і дав роботу десь приблизно 20 ФОПам і 40 людям, і створив оцю всю купу об'єктів, він десь приблизно 600 тисяч гривень.
Залучати ці кошти реально, чи це складна процедура?
Я думаю, не складна процедура, по-різному. Там у Українського культурного фонду є проекти, наприклад, в яких можуть брати участь і великі міста, і малі. І там, звісно, для сел або для невеличких міст складно, тому що велика кількість людей, які вміють писати гарні проекти, живуть в Києві, у Львові, у Харкові, і вони зазвичай виграють велику кількість проєктів. Але на радість для малих міст і сел Українського культурного фонду є низка проєктів, на які можуть подаватись тільки організації, які працюють з селами. Таким чином, у них є більше шансів виграти і втілити проекти в селах. Тому що в основному переважна більшість проєктів, як ви знаєте, втілюється в великих містах. В селах немає активістів, мало громадських організацій, які займаються селами. Тому УКФ створили якраз такий кол для людей, які живуть в селах і пишуть проекти для своєї місцевості.
На завершення про те, де побачити цей маршрут, ці фото, власне, куди зайти, аби побачити, як цей маршрут рухається, і ним далі дізнаватись більше про Бакоту.
Ну, все це вже є залято на сайт. Єдине, що дійсно, якщо я назву зараз сайт, мало хто його запам'ятає, простіше вже заходити на відомий цей ресурс Bakota.info, який є в Інстаграмі і Фейсбуці, і там вже буде детально розписано, як простіше знайти це все. Тобто там вже ми зараз почнемо розкручувати сайт, але знову ж таки це не так просто. Тому простіше заходити на вже працюючий ресурс Bakota.info, там дуже багато новин, і там якраз будуть зараз новини про цей наш проект, як знаходити, куди заходити і як простіше його знайти.
Дякуємо за те, що доєднались, пане Андрію, до нашого етеру. Більше розповіли про маршрути. Закликаємо глядачів відкривати для себе більше Хмельниччину, адже зазвичай трапляється так, коли мешканці Хмельниччини найменше знають про свій регіон, а більше подорожують іншими туристичними точками. Тому, власне, закликаємо вас обов'язково.